Вітаю вас на календарі вівторок, одинадцяте лютого. З новинами цього дня ознайомлю вас я, Марина Куть. А зараз стисло про головні теми випуску. Аварію ліквідовано. Відновлено роботу другої котельні Криворізької теплоцентралі, яка забезпечує тепло мешканців декількох житломасивів. Криворізькі проекти. Інститут «Кривбаспроект» на цей рік має великий портфель замовлень не тільки від свого міста, але й зарубіжних підприємств Ге Ем Ка. Слово Пушкіна стало ближчим. Сьогодні в Кривому Розі урочисто відкрито «Руський центр». До сімдесятої річниці визволення міста. Сьогодні ветерани Інгулецького району останніми прийняли естафету пам'яті. Переможці онлайн. Криворізький гурт став кращим в музичному проєкті від радіо «Європа плюс». Відновлено роботу котельні номер два державного підприємства «Криворізька теплоцентраль», яка була знеструмлена увечері восьмого лютого. Відновлювальні роботи велися протягом кількох днів. Подробиці в коментарі.
З дев'ятнадцяти часов двадцяти п'яти минут восьмого февраля по чотири часа двадцять вісім минут дев'ятого февраля відбулося знеструмлення котельні номер два, яка обслуговує житломасиви Східного мікрорайону, мікрорайону Артем, також Дніпропетровське шосе. Внаслідок відключення теплової енергії чотириста тринадцять одиниць підприємств, учбових закладів соціального побуту було відключено тимчасово від постачання теплової енергії в виді опалення та гарячого водопостачання. Близько одної доби виконувалися аварійні роботи. Було піднято людей з служби ремонтів Східного експлуатаційного району і цілу добу робітники ліквідовували аварію. На даний час силами підприємства практично повсюду подана теплова енергія, місцями ще ведуться налагоджені роботи. Планується до кінця дня сьогодні закінчити всі аварійні планові роботи.
Театральна площа, сквер біля пам'ятника Тарасу Шевченку, артмайдан, міст через Саксагань біля парку імені Гагаріна, сквер поблизу монумента «Перемога». Ці та багато інших об'єктів соціально-культурного призначення з'явились у місті торік за проектами, що виконані фахівцями Інституту «Кривбаспроект». Які плани у проєктантів щодо розвитку міської інфраструктури на поточний рік, дізнавався наш кореспондент Валерій Кожухар.
Для Державного інституту з проектування підприємств гірничорудної промисловості «Кривбаспроект» минулий рік був вдалим. Його фахівці виконували замовлення в напрямку модернізації та реконструкції об'єктів гірничо-металургійного комплексу і брали участь в реалізації багатьох великих міських соціально-культурних проєктів. Вони передбачені генеральним планом розвитку Кривого Рогу, до розробки якого доклав зусиль колектив «Кривбаспроекту».
Прошедший год, конечно, важен был реконструкцией, началом реконструкции или продолжением проспекта Карла Маркса. Проект реконструкции в полном объеме готов, он прошел экспертизу, и в прошлом году мы знаем, что уже реализована одна из первых очередей, это Театральная площадь, это площадь возле памятника Тараса Григорьевича Шевченко, закончен арт-майдан, мост в парк Гагарина, площадка перед бывшим Домом природы, то есть начата работа с центральной части Карла Маркса. Также проведена реконструкция по нашим проектам ряда фасадов, капитальный ремонт фасадов домов, которые имеют архитектурно-историческую ценность.
За останні три роки інститут значно наростив кошик своїх замовлень. Попит на інтелектуальну працю криворізьких проектантів існує і за кордоном.
Большой коллектив института э, постоянно нуждается в серьезных заказах крупных промышленных объектов. В последние два года налажено сотрудничество с предприятиями Российской Федерации. Это один из крупнейших горно-обогатительных комбинатов, Лебединский горно-обогатительный комбинат по открытой добыче железной руды и Яковлевский рудник по подземной добыче руды. Также много наработок у нас и по странам уже более дальнего зарубежья. Это Иран, это Бангладеш. И мы верим в то и работаем над тем, чтобы действительно институт «Кривбаспроект» мог работать на самом современном уровне, экспортируя действительно интеллектуальную продукцию, развиваясь сам и принося доход как коллективу предприятия, так и государству в виде налоговых отчислений.
Що стосується планів на поточний рік, то вони пов'язані передусім з проектуванням об'єктів гірничорудної промисловості.
Мы верим в то, что наши криворожские предприятия, сформировав свои бюджеты, придут нам с хорошими инвестиционными проектами. Это и по развитию Ингулецкого э, комбината, Южного, Северного, Центрального. По подземным предприятиям, я имею в виду предприятия Криворожского железорудного комбината, рудника «Сухая балка», шахтоуправления «Арселор», мы ведем постоянно работу по обеспечению проектно-технической документации производства подземных горных работ.
Зусилля трудового колективу інституту також будуть зосереджені на продовженні реконструкції міських об'єктів.
Начнется реконструкция Карла Маркса с ее самого начала.
Это э, благоустройство площади возле бывшего кинотеатра имени Ленина, возле памятника Поля. То есть исторический культурный центр города преображается с учетом тех работ, которые были выполнены раньше по реконструкции театра Шевченко. И мы продолжаем и авторский надзор за проектными работами, и корректировки вносим необходимые. Закончен проект реконструкции парка Гагарина. Сейчас проект находится на государственной экспертизе, и там тоже предусмотрено целый ряд таких интересных объектов, которые и украсят наш один из самых интересных парков, но и помогут действительно обеспечить досуг и отдых всех граждан города, особенно детей.
Цими роботами не обмежується спектр проєктів соціально-культурного призначення, над якими у поточному році працюватиме Кривбаспроект.
Работаем по инфраструктурным объектам, связанным с газификацией улиц и э, поселков Кривого Рога. Их уже немного осталось, но все равно они есть, и мы заканчиваем эти работы совместно с городом. Также серьезные работы по реконструкции канализационных коллекторов. Часть выполнена вот по улице Мопровской. Предусматривается от площади Освобождения до улицы Сиволапа, от микрорайона Солнечный. То есть те необходимо жизненно важные инфраструктурные объекты, которые нужны городу для улучшения его деятельности. По трамвайным путям, разворотное кольцо трамвая на конечной станции позволяет сейчас скоростным трамваем добираться до металлургического комбината. В перспективе такой маршрут будет продлен и до микрорайона э, ЮГОКа.
Ці інфраструктурні проекти, переконаний Володимир Перегудов, принесуть користь міській громаді і зроблять Кривий Ріг ще більш привабливим і комфортним.
Сьогодні в одинадцятій бібліотеці для дорослих урочисто відкрився «Руський центр». Відтепер криворіжці, які мають російське коріння, зможуть тут спілкуватися та отримувати більше знань у галузях культури, освіти, матимуть можливість розширеного доступу до літератури російських класиків та сучасних письменників. Більше про цю подію знає Тетяна Васильєва.
В одинадцятій бібліотеці, що на проспекті Гагаріна, сьогодні було доволі велелюдно, а присутність поважних гостей, в тому числі і іноземних, вказувала на неординарність події. А саме відкриття тут Русского центра, національного культурного і освітнього осередка російської громади. Кривий Ріг давно є багатонаціональним містом, де забезпечується рівність прав людей різних національностей. Відтепер Руський центр сприятиме більш повному задоволенню культурно-інформаційних потреб і не тільки російськомовного населення міста, переконані гості заходу.
Каждая община, вот каждая национальность, э, она несет за собой э, какую-то определенную культуру. И вот эти культуры, они сплетаются, они дополняют друг друга, они обогащают друг друга. И когда э, человек вот во всем этом находится, его внутренний мир становится намного богаче, намного лучше и красивее. Такие великие люди, как Пушкин, Тургенев, Толстой, великие писатели. Сколько из этого народа вышло великих и политиков, и просто тех людей, которые вершат, вершили и вершат хорошее, доброе, нужное для людей.
Самое главное, что этот центр позволит организовывать э, культурные мероприятия, дни поэзии, дни литературы, э, общеславянские праздники, которые отмечает весь славянский мир, это День славянской письменности и многое другое. Здесь технически предоставлена возможность проводить и телевидеоконференции. Здесь разделы для научной, для популярной, для современной литературы. Здесь сегодня созданы условия и возможности знакомиться с русской жизнью.
Цей центр є дев'яносто сьомим у світі, п'ятнадцятим на українській землі і другим на Дніпропетровщині. Перші чотири роки тому відкрили на базі обласної універсальної наукової бібліотеки імені першовчителів слов'янських Кирила і Мефодія.
С уверенностью могу сказать, этот центр – это самый любимый центр нашими читателями, потому что там информативно, там комфортно, там красиво, там удобно работать, и там можно получить любую информацию. И этот центр имеет такую литературу, имели возможность посмотреть. Спасибо большое Русскому фонду, огромное спасибо от наших многочисленных читателей за вот, вот эти центры, которые вы создаете на Украине.
За кошти Московського благодійного фонду «Русский мір» було виконано ремонт для приміщення Руського центру, облаштовано шість комп'ютерних місць з доступом до мережі інтернет. Також було придбано телевізор, мультимедійне обладнання, сучасні меблі. За ці кошти оформлено передплату російських періодичних видань і придбано книги на паперових та електронних носіях. Головна мета роботи центру – популяризація російської літератури та мистецтва, інформування користувачів бібліотеки про сучасне та минуле Росії, вивчення її традицій. Користувачі матимуть доступ до електронних каталогів бібліотек Росії через мережу інтернет.
Было предоставлено нам более тысячи экземпляров книг и более чем сто двадцать пять экземпляров э, аудиокниг и художественных фильмов. Наши читатели могут ознакомиться э, как и с классикой русской литературы, и, соответственно, современной э, русской литературой. Всеми любимая Людмила Улицкая, Дина Рубина, Пелевин, разнообразная Акунин. То есть все читатели на разные м, интересы могут э, брать у нас литературу, приходить и пользоваться. Ждем всех с большим нетерпением.
Будут обеспечены доступы к полнотекстовым электронным базам данных русскоязычных, таких как Интегрум, Рубикон, базы данных энциклопедий, словарей. Рассматриваются вопросы подключения к базам данных диссертаций Российской государственной библиотеки.
Ну, я думаю, что подобные акции будут со стороны России проводиться. И дай бог, потому что нас объединяет единая вера, единая духовность, русский мир, русское пространство. Нам надо об этом не забывать. Мы же воспитывались в одной среде.
Криворізькі педагоги знають, наскільки важливим нині є для їхніх вихованців доступ до джерел світової культури, в тому числі й російської, тому вони сьогодні тут.
Мы уверены, что открытие русского центра поможет нашим школьникам узнать больше из истории, географии, культуры России. Они прочтут больше книг классических и современных русских писателей.
Відкриття центру супроводжували російські музичні твори, романси та пісні.
Фахівці управління праці та соціального захисту населення з початку минулого року обстежили понад дев'ятсот об'єктів малого та середнього бізнесу з питання легалізації праці. Як результат, сто два суб'єкти господарювання оформили трудові відносини з найманими працівниками. Таким чином, офіційно працевлаштовані і соціально захищені ще близько ста тридцяти криворіжців.
На що хотілося б звернути увагу самих суб'єктів господарювання, що за порушення норм трудового законодавства передбачена не тільки фінансова відповідальність, а й кримінальна відповідальність. Хотілося б звернути увагу найманих працівників і проінформувати їх ще раз про те, що якщо вами не оформлені трудові відносини належним чином, ви позбавляєтеся права на отримання державних соціальних гарантій. Це може бути і виплата, і виплата заробітної плати, це можуть бути виплати е, пільги та компенсації, це може зменшити розмір призначеної пенсії. От молоді особи говорять на сьогодні, да що нам, нам ще до пенсії далеко. Але ми хочу вам зазначити, шановні, що відповідно до чинного законодавства пенсія не є тільки пенсія за віком, а є і пенсія по інвалідності, є і пенсія по втраті годувальника. І для її призначення обов'язковим чином визначається, для розрахунку цієї розміру пенсії обов'язково застосовується страховий стаж. А якщо ви не оформлені, ви маєте оформлені трудові відносини, якщо ви отримуєте заробітну плату в конверті, і якщо роботодавець не сплачує за вас єдиний соціальний внесок, то у вас відсутній страховий стаж. Це може бути не зараховано при визначенні допомоги при народженні дитини. Це може вплинути на розмір допомоги по безробіттю, і не тільки на розмір допомоги по безробіттю, а і на розмір терміну отримання допомоги по безробіттю. Це і лікарняні листки, це і санаторно-курортне лікування та інші пільги та соціальні гарантії. Тому кожен повинен тут подумати сьогодні, приймати, прийняти виважене рішення і належним чином оформити трудові відносини для того, щоб не мати проблем в майбутньому.
двадцять сьомого січня у випуску програми «Місто» йшлося про пікетування Криворізької міської ради, яке відбувалося двадцять шостого січня. В сюжеті прозвучала інформація про те, що серед пікетувальників були люди з прапорами Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Ця інформація не відповідає дійсності, оскільки Криворізька міська організація В О «Свобода» не брала участі у пікетуванні. Ви дивитесь програму «Місто» далі у нашому випуску. До сімдесятої річниці визволення міста. Сьогодні ветерани Інгулецького району останніми прийняли естафету пам'яті. Переможці онлайн. Криворізький гурт став кращим в музичному проєкті від радіо «Європа плюс». Сьогодні соцпрацівники, представники міської організації «Молоді регіони» завітали в гості до ветерана війни Федора Безкоровайного. Йому надали допомогу у придбанні та установці нової газової плити. Для самотньої людини це стало великим подарунком.
Федір Безкоровайний – ветеран Великої вітчизняної війни. Йому майже дев'яносто. Дружина померла, а дітей чоловік не має. Справлятися з хатніми обов'язками з віком стає все складніше. Радіє ветеран, коли в гості до нього приходить соціальний працівник Довгинцівського терцентру Тетяна Вовк. Допомагаючи йому з домашнім господарством, вона вже стала справжнім другом для Федора Безкоровайного.
Хожу к своему подопечному Бескаравайну Федору Даниловичу с девяностого года. Ну, я для него все, как руки, глаза, ноги, все, что надо, все мы делаем. Вы видите, чистенько убираем, покупаем.
Допомагати по господарству стало проблематично, коли вийшла з ладу газова плита, а на свою пенсію купити нову ветеран не в змозі. Тому Тетяна Вовк почала шукати допомоги. Вона звернулася до міської організації «Молоді регіони», де на її прохання відгукнувся Сергій Поплінський. Він і подарував Федору Безкоровайному нову газову плиту, яку придбав за власні кошти.
Мне приятно просто сделать такой душевный подарок, чтобы человеку было приятно. Я думаю, в дальнейшем тоже буду, если будут вопросы, предложения, я буду на это все реагировать нормально и будем делать такие подарки ветеранам. Мне это приятно делать.
Федір Безкоровайний задоволений таким потрібним для нього подарунком.
Подарок дуже хороший, спасибо, що не забувають мене на той.
Допомога для Федора Безкоровайного стала черговим прикладом взаємодії Довгинцівського терцентру, міської організації «Молоді регіони» та небайдужих жителів нашого міста.
Наши ребята на протяжении уже года оказывают тимуровскую помощь ветеранам, одиноким людям по всему городу. Свою работу мы стараемся освещать в социальных сетях для того, чтобы привлечь в свои ряды еще больше помощников и меценатов, и благодетелей. И э, после очередной нашей тимуровской акции, разместив информацию об этом в Фейсбуке, на эту информацию откликнулся вот Сергей Поплинский, который тоже <laughs> проявил желание и захотел помочь ветерану. Вот таким образом мы познакомились с этим человеком, и сегодня мы имеем результат нашей уже совместной работы.
Добігає кінця традиційна міська естафета пам'яті, присвячена сімдесятиріччю визволення Кривого Рогу від фашистських загарбників. Репортаж з Інгулецького району наших кореспондентів.
Слідом за центральним міським районом долучилися до міської естафети пам'яті інгульчани. Сьогодні в Палаці культури Південного комбінату зібралися представники декількох поколінь, котрих єднає шана до великого подвигу ветеранів Великої вітчизняної війни.
Вы, дорогие ветераны, стоите в строю. Вы сегодня помогаете подрастающему поколению в той истории, которая должна быть и остаться на века в наших сердцах. Ту историю, которую вы рассказываете о Великой Отечественной войне, о том подвиге советского солдата, сегодня наши, наша молодежь, наши ученики пронесут на века.
Традиційно беруть участь у естафеті представники міської та районної ветеранських організацій.
Ми хочемо показати молоді, ще раз показати тих, хто визволяв наше місто, показати тих, хто крокував важкими фронтовими дорогами, горів у танках, мерз в окопах, який визволив Кривий Ріг.
Это мудрые, мудрые люди с активной жизненной позицией, которые сегодня миссию приняли на себя благородную рассказать молодому поколению о всех тех ужасах, которые они пережили.
Євген Тюлюпа – безпосередній учасник визволення Кривого Рогу. Героїчні події сімдесятирічної давнини пам'ятає як вчорашній день.
Бои были жестокие. Немцы оборонялись в укрытиях, наши наступали открыто. Были большие потери. Но все равно, как немцы не старались защитить город, но город был двадцать третьего освобожден. девятнадцатого февраля нам перед строем зачитали обращение Комитета обороны, чтоб к дню Красной Армии военно-морского флота во что бы то ни стало освободить город Кривой Рог. И город был освобожден.
Кульмінацією заходу стала символічна передача вимпелу визволення та папки з пошуковими роботами. Остаточні підсумки естафети будуть підбиті напередодні ювілейної річниці визволення Кривого Рогу.
Оновлений басейн запрацював в Інгулецькому районі. Його сучасному вигляду і покращеним можливостям радіють усі, хто чекав цієї події. На урочистому відкритті басейну в ДЮСШ номер два побувала наша знімальна група.
Півроку інгульчани чекали на відкриття оновленого басейну. І ось ця мить настала. Для плавців, які тренуються на базі другої дитячо-юнацької спортивної школи, це подія непересічна. Адже під час реконструкції об'єкта їм доводилось займатися в басейнах інших районів міста.
Бассейн стал современный, потолок сделали, реконструировали. Правда, вот этот перерыв, пока его делали, было тяжело, была такая как ломка, хотелось тренироваться, но сейчас обновили бассейн, думаю, результаты подскочат нормально.
Відремонтований басейн повністю змінив свій вигляд. Особливо радує око стеля. Її оновлено за всіма сучасними стандартами.
Потолок у нас очень хороший, э, на долгие годы, я думаю, красивый. Но вот э, мы видим только потолок, а за той работой, которая была проделана до того, как потолок, мы, мы не видим той работы. А работа была проведена очень большая. Это, во-первых, укрепление плит перекрытия. Бассейн и спортсооружения у нас уже э, с шестьдесят восьмого года функционирует, и ни разу не было капитального ремонта. Укрепили плиты, возобновили их, поставили э, укрепления. И вот закончили тем, что новый поставили потолок.
Мне нравится, когда мы плаваем в бассейне. Мне сам бассейн очень понравился. И я уже хожу в этот бассейн, но уже много лет. Мне нравится теплая. Она хорошая водичка, и мне очень нравится, какая она есть.
Реконструкція басейну обійшлася місту в шістсот тисяч гривень. Кошти на ремонт були спрямовані з міського бюджету.
Я очень рад, что сегодня в Ингулецком районе закончился второй этап реконструкции детской спортивной школы номер два, то есть плавательного бассейна. Первый камень был заложен, эта чаша делалась в две тысячи четвёртом году. За этот промежуток времени очень много работы сделано по детской спортивной школе. И вот сегодня мы видим результат уже окончательных работ. Сделан комфортный дом для всех любителей такого красивого вида спорта, как плавание. Количество посещаемости только увеличится. Я уверен, что в этом бассейне будут поставлены высокие результаты. Сегодня пришло время активных, молодых, здоровых людей, за которыми наше будущее.
Сучасного вигляду в ДЮСШ номер два з часом набудуть і інші спортивні об'єкти.
Сегодняшняя программа развития массовой физической культуры и спорта в нашем городе, она в действии. Сегодня бюджетная организация, бюджетный спортивный объект после капитального ремонта принимает вот этих юных пловцов. В Ингулецком районе очень отрадно, что в этом плавательном бассейне оздоравливаются дети практически всего южного, всего микрорайона ЮГОКа. А в мае месяце будет сдан в эксплуатацию еще э, после капитального ремонта плавательный бассейн Южного горнообогатительного комбината. Поэтому то, что замечена программа в исполкоме городского совета, оно выполняется. И мы надеемся, что до две тысячи пятнадцатого, то есть до две тысячи пятнадцатого года мы сделаем все то, а уже практически на девяносто процентов, что было запланировано депутатами, депутатским корпусом, как городского совета, так и районных советов, оно выполнено.
Музичні новини. Криворізький колектив А Л Ф Про став переможцем онлайн-конкурсу, організованого радіостанцією «Європа Плюс». Сьогодні музиканти повернулися зі столиці і поділилися з нашими кореспондентами своїми враженнями від участі у конкурсі.
Утро, запах желтых листьев, крепкий кофе, фото в памяти, письма, новые смыслы.
Група ей ел еф Pro – це два талановиті музиканти Олексій Баришніков та Олег Маршал. І хоч колектив відносно молодий, за півтора року хлопці встигли завоювати чималу популярність, зняти кліп та навіть приголомшити своїми виступами відомих зірок українського шоу-бізу. Було це у рамках музичного проекту Cover еф ем на радіо Європа Плюс, де хлопці стали беззаперечними переможцями. Проте, як згадують музиканти, на онлайн-проект вони могли навіть і не потрапити.
Случайно абсолютно позвонили организаторам. Они, правда, сначала сказали, что это уже все, как бы это финал, но случилась неожиданность. Одна из команд, по-моему, вышла, да, из, Да, из строя, скажем так, и нам посчастливилось занять ее место.
Из строя.
Далі події розвивалися досить швидко. Музиканти надіслали свої роботи організаторам проекту, після чого їм призначили онлайн-прослуховування.
После нам перезвонили, сказали: ребята, вы подходите, как бы просим вас участвовать.
Після вдалого виступу група ей ел еф Pro потрапила у гранд-фінал разом із чотирнадцятьма учасниками. Одразу після фіналу навіть вони аплодували нашим хлопцям. Приємно враженими залишились і організатори проекту.
Я вообще очень удивлена была, когда я их увидела, потому что, ну, мне очень понравилось, и все вообще <laughs> были в шоке, когда они начали выступать, потому что, ну, они уже, у них реально так есть определенные наработки, и о них никто не слышал. Вот, и они так появились, как гром <laughs> среди ясного неба, и, и порвали всех, можно так сказать.
Колектив ей ел еф Pro отримав право на безкоштовний запис пісні у професійній студії звукозапису та ротацію цієї композиції протягом місяця на хвилях радіо Європа Плюс. Проте зупинятися на досягнутому хлопці не збираються. Скоро планують нові виступи. Кажуть, найголовніше – це радувати своїх прихильників.
Мы хотим всем зрителям пожелать, друзья, занимайтесь в своей жизни только любимым делом. Это очень важно, очень-очень важно.
Ну да, и хорошего настроения. Почаще его поднимайте себе сами, даже если на улице там не совсем испанская солнечная погода.
Улыбайтесь. <laughs>
На сьогодні це все. Завтра буде новий день і свіжі новини. Про них розкажемо у програмі «Місто». До зустрічі!